Прибудова до житлового будинку горіла в селі Водиця Рахівського району. Спецодяг шиють на релокованому підприємстві в Мукачеві. На Закарпаття працівники переїхали з Харкова у квітні дві тисячі двадцять другого року, а виробництво розпочали в липні. Всеукраїнський ветеранський велопробіг «Шануємо пам'ять захисників України» стартував сьогодні в Ужгороді. З площі Поштової двоє ветеранів Іван Балашов та Анатолій Вересенко рушили до Словаччини, Чехії та Німеччини. Загалом мають здолати понад тисяча п'ятсот кілометрів. Під час велопробігу у кожному місті будуть зустрічатися з біженцями та представниками місцевої влади. Завершиться маршрут у Дармштадті, що в Німеччині, другого червня. Близько двадцяти тисяч гривень зібрали на благодійній виставці ярмарку у Мукачеві. Експонати – це двадцять картин жінок та дітей, котрі переїхали на Закарпаття через вторгнення Росії в Україну. Роботи виготовили під час арт-терапії, на якій малювали полотна за технологією «Петриківський розпис». Гроші, зароблені з продажу картин, передадуть на потреби Збройних сил України. Прибудова до житлового будинку горіла в селі Водиця Рахівського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що загорання виникло у прибудові до хати, де розміщувалася літня кухня, дровітня і сарай. Власниця побачила дим та покликала на допомогу сусідів. Разом вони намагалися загасити пожежу, а коли зрозуміли, що не впораються самі, зателефонували рятувальникам. За п'ятдесят хвилин працівники Де Ес Ен Ес ліквідували загорання на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю і стіни прибудови, а також речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає.
Таким чином, працівники релокованого швейного підприємства з Харкова спаюють між собою елементи вологозахисного костюму. Відповідальний за цей процес й Олександр Звольський. Розповідає, переїхав до Мукачева з Києва з початком повномасштабного вторгнення.
Спочатку у нас закрійник вирізає деталі тканин, і ми їх між собою спаюємо для того, щоб отримати готовий виріб. Обрав професію чисто випадково, побачив оголошення на робота крапка ю а. Я проживав поряд, мені було йти пішки до, до роботи п'ять хвилин. Приїхав в Мукачево, мені потрібна була робота. Це було неочікувано і для мене також. Я спробував, мені все зайшло, мені сподобалось.
Начальниця виробництва вологозахисного одягу цього підприємства Ірина Шкляр розповідає, шиють захисні плащі та костюми, а також мають власну розробку забрідного костюму. За зміну, каже Ірина, виготовляють від сорока до сімдесяти таких виробів.
Унікальність цих костюмів в тому, що комбінезон припаюється до чобіт гумових, чоботи можуть бути з різними ступенями захисту, тобто можуть бути з металевими підносками, з антипрокольною устілкою або без них. Дивлячись, для яких робіт, що кому що потрібно, крій робимо тут же. Крій ділиться зразу на кілька операцій, щось іде на нанесення світловідбивальної стрічки та логотипів, щось іде на фурнітуру заготовки, щось іде На паяльні машини, на заготовки, щось іде на швейні машини. Основні шви, через які можуть поступати волога вовнутрь, вони обробляються на спаєчних станках і шов виходить герметизований.
Працівниця швейного підприємства Жанна Філатова шиє захисні костюми від початку до кінця.
Є такі моделі, на які йде три години, допустим, да? А є чотири години. В зависимості від сложності, тому що є зимові, є літні моделі. Зимові вони йдуть на утеплителях. І тканини різні, тканини вологостійкі, жаростійкі. А це плащі для металургів, жаровідтопкуючі.
Це для пожежників. Виробляється він зі спеціалізованих вогнетерпких тканин. От тут ціла, ціла комбінація тканин. От, від тканини верху до тканини під, підкладки. Тобто, які ці костюми дозволяють, ну, пожежним виконувати свою роботу, ну, в безпечних і комфортних, скажімо так, умовах.
Зараз працівники відшивають форму для військових, розповідає начальник виробництва захисного одягу підприємства Володимир Курах. Відзначає він й збільшення кількості замовлень.
І це добре, бо це показує, що країна живе, країна працює, незважаючи на війну. Думаю, що те, що ми працюємо, це і є наш вклад в майбутню нашу перемогу, а то, що вона буде, сумнівів немає ніяких.
Ірина Бадер працює на підприємстві контролеркою з якості готових виробів. Розповідає, що робить з виробами, на яких бачить брак.
Ну, я віддаю дівчатам, ну, от, то вони все справляють. Ну, дуже мало, дуже файно шиють. <laughs> Я провіряю кожне ізділля від початку до кінця і на, ну, і на, на полот, брак полотна і брак по пошиву провіряю.
Це підприємство релокувалося в Мукачево у квітні минулого року. Шити спецодяг почали в липні, розповідає його директор Андрій Головко.
Перевезли обладнання, частково з нами переїхали наші люди. Тут працюють і допомогли нам з нуля, в принципі, тут все запустити. З трьох частин у нас підприємства складаються: з наших людей з Харкова, з місцевих та з вимушених переселенців. Працює близько сорока людей. Ми продовжуємо наймати, бо ну, зачастую замовлень багато. Виробляємо захисний, спеціальний захисний одяг для різних великих підприємств України. Це Метінвест, ДТЕК, Енергоатом, Нафтогаз, також це Державні структури, такі як Державна служба надзвичайних ситуацій, це там рятівники, це Міністерство оборони.
За словами Андрія Головка, частина обладнання та працівників залишилися в Харкові, тож вони шиють спецодяг й там. З початку повномасштабного вторгнення на двох підприємствах зшили близько шістнадцяти тисяч одиниць захисного одягу. Олександр Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Сьома година ранку на площі Поштовій в Ужгороді зібралися учасники всеукраїнського ветеранського велопробігу, представники Міністерства у справах ветеранів та місцевої влади.
Ми хочемо цим велопробігом показати, що таке ветеранський спорт, що таке спортивна реабілітація, тому що ми разом з Анатолієм, учасником бойових дій російсько-української війни, а я учасник війни в Афганістані. Їхати ми будемо приблизно двісті з хвостиком кілометрів щодня. Це наша стандартна дистанція, це не змагання. Ми можемо стати десь, фотографуватися, там, перекусити і таке інше. Це нормальна дистанція. Там нас будуть зустрічати ветерани, там нас будуть зустрічати представники наших посольств, консульств, е, е, діаспора наша, переселенці.
Дуже важливий сам захід, от, проїхати в Європу, нагадати Європі по наші події, от, про війну і можливості з, з подальшої реабілітації для наших бійців от, за кордоном. А чому ми? Тому що зараз всі хлопці живі, здорові, вони на фронті, відстоюють оцю нашу таке вільне, спокійне життя. От, а так як я пенсіонер, ну і Іван теж пенсіонер, ну, от, доступно. Тобто нам, пенсіонерам, продовжувати свою боротьбу хоч в цьому.
Учасникам велопробігу передали прапор України, що підписали військові, котрі лікуються у медзакладах Ужгорода. Стяг Іван Балашов та Анатолій Вересенко подарують міському голові Дармштадту.
Державний прапор України як символ тої великої подяки нашому місту, побратиму Дармштадт, який постійно з першого дня війни надавав посильну допомогу нашому місту Ужгород, нашим внутрішньо переміщеним особам, які проживають, проживали і проживають тут і досі. Це був великі фури гуманітарного вантажу, одяг, засоби гігієни. Це були навіть транспортні засоби для наших комунальних підприємств. Дуже важливою є допомога для наших дитячих садків, шкіл та лікарень міста Ужгород, куди керівництво Дармштадту передали потужні генератори.
Всеукраїнський ветеранський велопробіг «Шануємо пам'ять захисників України» організували представники Міністерства у справах ветеранів.
Це щорічний забіг, це традиційний забіг, який ми організовуємо. Він поєднує в собі кілька напрямків, які ми переймається міністерство. По-перше, це забіг шанування, шанування пам'яті воїнів, які загинули, захищаючи Україну. Друге питання – це забіг, це фізична реабілітація ветеранів. Третє – це і психологічна реабілітація. Перший раз ми проводимо його за кордон, бо увага до України дуже велика, і ми хочемо сьогодні ще раз її оновити цим забігом.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Дар'я Череповська – вимушена переселенка з Харківської області. Жінка зараз живе у Мукачеві. На виставку дала свої дві картини.
Я не рисовала, я не знала, как пришел художник к нам, мастер. Он нам объяснил. Потом уже сама ты себе представляешь и рисуешь. Очень сподобалось, оно расслабляет мысли, все, сердце. Это такое ощущение, как будто ты свое сердце рассказываешь, идет, и тебе очень легко становится. Это очень-очень вообще хорошо. І ця картина іде, як, як було нам чуть важко, потом как оно расцветает по чуть-чуть. Це смысл такой, что идет важко, но мы расцветаем, мы идем дальше.
Одну картину на виставку дала переселенка Маліна Повольська з Донецької області. Розповідає про своє полотно.
Это у нас война, это у нас э, погибшие люди во время войны, кровь. В том числе, ну, З С У, пацаны, к большому сожалению, матери, дети и так далее и того подобное. Но мы продолжаем стоять, як то кажуть. У нас есть тут маленький крестик небольшой, это наше терпение. Наше терпение, и у нас будет все в итоге хорошо. А это устав-, уставшие руки матерей, детей и также точно же З С У. Но мы идем все дальше и дальше и будем продолжать жить дальше, потому что тут идет уже по-светлому. Вот так.
Картини для благодійної виставки підготували переселенці, котрі живуть у Мукачівському шелтері. Для них підготували майстер-клас петриківського розпису, розповіла адміністраторка шелтера та голова громадської організації «Циганське національне товариство «Ромен» Рада Каландій.
За підтримку фонду Чиріклі ми відкрили в місті Мукачево прихисток для В П О. На даний час це виставка дітей, які там проживають, і не тільки дітей, і жінок. Маріна Бублік – це колега моя, з якою ми працюємо вже багато років в одному напрямку. Це підтримка ромів, правозахист ромів по всій країні. І коли вона запропонувала зробити такий напис «Петриківські розписи», то ми дуже зраділи. Ми, ми знаємо, що наші діти дуже талановиті.
Просто не всі знаходять до, до цього підхід, щоб відкрились їхні таланти і вони показали свої можливості, насправді, які в них є.
Я стала стипендіаткою проєкту «Віднова Fellowship», яка заснована в Берліні. І наразі разом за їхньої підтримки, разом із Міжнародним фондом Чиріклі реалізовуємо проєкт ознайомлення з українською культурою, а саме Петриківський розпис. Ми е, запрошували художників з міста Мукачева, які проводили сімиденний воркшоп з малювання петриківського, з техніки петриківського розпису. Наш проєкт полягав в тому, аби заспокоїти наших переселенців, аби е, восстановити їх, їхній психологічний стан.
Благодійна виставка ярмарок тривала дві години. За цей час зібрали близько двадцяти тисяч гривень. Ці гроші передадуть на потреби Збройних сил України. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.